Львів, ну, мені подобається тут жити. Я би поки що не міняв би місце проживання. А чому? Тому що тут цікаво. Львів міняється дуже швидко, причому якби образ Львова міняється. Ну, то вже в яку сторону і з яким знаком, плюс чи мінус, це вже будуть інші вирішувати. Але тут цікаво стає. Більш цікавіше, ніж було, наприклад, 10 років тому чи 20. Мені чим це цікаво, бо Львів стає таким трохи химерним. Він з одного боку стає от туристичним, таким китайським, а з другого боку такий закритий, якийсь такий старовинний, містичний, таємний, не знаю ще який там. Ну, якраз така... Ну, і чому химери? Декілька голів там химера має. Ну, і так Львів стає, декілька голів має, там не три, як химера, а там, не знаю, 15, 20. Їх безліч таких лиць Львова. І тим мені цікаво стає. Там, тут стара частина міста – це один Львів, по периферіях це інші Львови, там, Сихів чи Левандівка, чи там Майорівка, різні райони. Тобто багатоликий такий стає. І в тому якраз цікавість. А чи є насправді місто мрією? Ну, скажімо так, загалом я не мріяв про місто. <laughs> Я навіть і не мрію про місто, як щоб я там хотів десь жити або ще щось. Мені тут подобається.